Іван Шептицький знаний в українській історичній пам'яті як батько митрополита Андрея Шептицького, батько Климентія Шептицького. В польській історіографії він фігурує насамперед як дідич-землевласник, польський політичний діяч, культурний діяч і батько Станіслава Шептицького, одного з засновників Збройних сил Другої Речі Посполитої і навіть міністра оборони. Ян Канти Ремігіан Шептицький народився 1 жовтня 1836 року в Прилбичах. Батько був Петро Павло Леопольд Шептицький, член Станового сойму у Львові, мати Евеліна Роза Косецька, графиня Рабич. Батько досить швидко помер, коли був ще дитиною, 7 років, і фактично Яна виховувала мати, і виховувала в досить такій строгій дисципліні. Він вчився в Домініканській гімназії, другій державній гімназії, пізніше поступив на філософський факультет Львівського університету. Правда, довго не навчався, лише рік, бо треба було допомагати матері господарювати в тих численних маєтках, які були власністю Шептицьких. Ключовою подією, яка визначила сімейне життя Яна, було одруження з Софією з Фредрів, донькою відомого польського комедіографа. І вони провадили своє сімейне життя в Прилбичах. Врешті тут був побудований палац, вже новіший палац. Ознакою того, що Прилбичі лишаться їхнім сімейним осідком, було побудова в 1776 році усипальниці, родинної усипальниці, яка, до речі, збереглася до цього часу. Ну, насамперед, Ян Канти був землевласником, дідичем. І мав вже ще його батько і дід, вони сконцентрували маєтки Шептицьких, концентрували в околицях Прилбич, Прилбичі, Брухналь, Підлуби, Сенатів, Рулів. Мали земельну власність у Дев'ятниках, Ятвяги, і фактично і мали також земельну власність на території Російської імперії і в Лащові. Пізніше там оселився син Яна Кантого Олександр.
І що важливо, що господарство, яке провадив Ян Шептицький, відбувалося в складних умовах, тому що Яворівський повіт, де були сконцентровані більшість земельної власності, був дуже бідним в плані родючості землі, це були підзолисті ґрунти. І ясно, що там проводити господарство, модерне господарство було складно, тому дідичі шукали інших способів прибутку, і власності були два млини, були три цегельні, були гуральня, і було навіть десь, я підрахував, було 17 корчмів, які були в різних маєтках, бо ще треба додати, що дружина Софія з Фредрів в придане додала до спільного маєтку Корчів, тепер територія Польщі. І треба сказати, що сім'я мешкала в різних локаціях, і вже коли підростали діти, вони навчалися вже переважно в Кракові, то зрозуміло, що треба було підтримувати дітей, і Ян, як господарник, як власник, переїздив часто, контролював працю в різних маєтках, в різних господарствах. І ще, якщо говорити про його зацікавлення такі господарські, відзначають сучасники, він дуже любив ліс. І дуже любив ліс власності. Якщо взяти загальну земельну власність, Шептицький в районі тому в Ключі Прилбицькому було десь 2000 гектарів, а з них 1000 гектарів лісу. Ян відзначався таким раціональним підходом, раціональним був дуже дбайливий господар, і ці свої якості господарювання він передав своїм синам. Він вважав, що сини будуть його наступники, його спадкоємці, і вони навчалися, і вивчали, брали приклад. І, зокрема, Казимир, який пізніше став ігуменом Клементієм, він залишив після себе зошит, де чітко вписував ті господарські різні операції, пильнував за працівниками, пильнував за добробутом. І це якості господарські перейняли діти Яна Кантого. І що відзначимо, що крім його господарської діяльності, яка пізніше була зреалізована в різних господарських ініціативах, треба говорити, що він був політичним діячем, був членом Австрійської державної ради, депутатом Галицького сойму з 1873 року і пізніше був головою Яворівської повітової ради, органу самоврядування Яворівщини, Яворівського повіту. В Державній раді він обирався з квоти Галицького сойму, пізніше вже в 1799 році його цісар призначив членом Палати панів, тої вищої палати Державної ради. До Галицького сойму кандидатував з 1773 року, неодноразово обирався до Галицького сойму і так мав підтримку. І він одного разу в 1774 році він висувався як кандидат по повіту Цішанів, де, правда, не був обраний, але врешті знаний в Галицькому соймі як такий, знаєте, член комісій, переважно господарських комісій, бюджетних комісій, комісій, які пов'язані з промисловістю, і був дуже авторитетний в плані розвитку господарства. Старався, він виступав як політичний діяч, але старався не підтримувати українські ініціативи, і підтримував запровадження української мови в Перемишльській гімназії, зокрема, відомо. Більше знаний він в роботі Яворівської повітової ради, яку він очолював. І Яворівський повіт був цікавий тим, що там були три великих міста, крім Яворів, друге за чисельністю було місто Великий Очі, тепер територія Польської Республіки, і був третій Краковець. І Краковець був знаний тим, що там була військова частина, де відбували службу шляхтичі, аристократи, які десь провинилися в дисциплінарному плані. І навіть колись відвідав Краковець під час маневрів цісар Франц Йосип, і навіть там був запрошений на гостину, був запрошений Ян Шептицький як член повітової ради, як знаний землевласник. До господарських ініціатив Яна Шептицького віднесемо заснування забавкарської школи, такої, як називалася офіційно, науковий верстат по виробництву забавок у Яворові, яка була заснована завдяки його ініціативі, і він був довголітнім куратором до кінця життя тої школи і спонукав приїзд в Яворів в школу Павла Придаткевича, який був знаний різьбяр, який мав досвід такої школи в Західній Галичині. І та школа десь була заснована в процесі тих системних заходів Галицького сойму стосовно заснування закладів освіти, покращення там потенціалу, фахового потенціалу Галичини. І врешті Врешті школа проіснувала ж не тільки за життя Яна Шептицького, а проіснувала до 1939 року. Другою знаною господарською ініціативою Яна Шептицького було організація Яворівської рільничої промислової виставки, яка відбулася в 907 році. Бо Ян Шептицький, крім цього власної праці, власної ініціативи як господар, як дідич, він був членом ряду господарських товариств, Галицького господарського товариства, яке дбало про впровадження якихось модерних засобів сільського господарства. Пізніше він був членом різних економічних установ, довголітнім членом лісового товариства. І як голова Яворівської філії господарської ради він ініціював разом зі своїм колегою, сусідом, дуже близьким товаришем по угіддях Францишком Чосновським організацію відкриття Яворівської промислової виставки. І це було дійсно, виставка була, ну, брала за взірець Львівську виставку 1794 року, але старалися, організатори намагалися почати продемонструвати потенціал, господарський потенціал Яворівського повіту із залученням інших підприємців, інших місцевостей, але також показати перспективи. Це дуже важливо. І сам Ян Шептицький вже з допомогою свого сина, він і син невістки Ядвіги, вони організували окремий павільйон, де було представлено продукцію тих фільварків Яна Шептицького, була представлена зразки лісового промислу, лісових, як кажуть, його, була зрізана, навіть відомо, було зрізаний дуб діаметром 1 метр, і це було таким, знаєте, атракцією на цій виставці. Але виставка так само демонструвала там і рибне господарство графа Тишкевича, демонструвала ті культури, які вирощувалися на Яворівщині, і декоративні культури, і лісові, і були залучені, запрошені підприємці зі Львова і фірми, які продукували, демонстрували взірці промислового устаткування, сільськогосподарського устаткування. І вона мала широкий резонанс. Цю виставку супроводжувала велика культурна програма, і були лекції організовані, були організовані, так, і був створений так само павільйон, етнографічний павільйон, який демонстрував традиції, українські традиції, де були фотографії церков, дерев'яних церков, дерев'яної архітектури Яворівського повіту і фотографії місцевих селян. І це дійсно, ця виставка була широко висвітлена в пресі, львівській пресі, і не тільки львівській, і була знана. І це була Ініціатива саме Яна Шептицького, високо оцінена владою, галицьким намісництвом, керівниками Галицького сойму, і врешті принесла йому широке визнання і на загальнодержавному рівні. Ян Канти відзначався ще як, знаєте, культурний діяч. Насамперед він мав, ще будучи студентом, він зацікавився історією свого роду, в якому були і владики Української Київської церкви, а також два владики Римо-католицької церкви. І він збирав інформацію, збирав документи, архівні документи, різні зображення, артефакти історичні, взагалі цілого роду Шептицьких і тих, зокрема, Вікентія Шептицького, який був одним з генералів польського війська, яке боролося за незалежність Польщі, і нагромадив в себе в Прилбичах великий архів, коло 4 тисячі різного роду книг і архівних справ, але також в нього була колекція рукописів його тестя, його свата Олександра Шептицького, Олександра Фредри. Що важливо, що він це продовжував ці збірку артефактів і культурних цінностей впродовж свого життя. І ця колекція його стала відомою. Він, до речі, зібрав велику колекцію ще картин польських художників середини 19 століття, збирав колекцію орденів, монет. І ця колекція була відома і, напевно, спричинилась до того, що співпала з інтересами тоді австрійського монарха, який дбав за збереження історичних пам'яток. І врешті Ян Шептицький був призначений консерватором, такий мав посаду консерватором, тобто відповідальним за збереження історичних пам'яток, і ввійшов до того кола консерваторів і став членом комісії, відповідної комісії у Відні. Те, що зафіксовано в протоколах грона консерваторів, він приходив на засідання, обговорювалися питання тих чи інших пам'яток, які знаходились на теренах тих повітів, за які він відповідав як консерватор, і повіту Яворівського, Ярославського, Перемишльського, Саноцького. І знано Його зусилля про збереження і реставрації таких відомих пам'яток, зокрема, найбільш зусиль він доклав для того, щоб зберегти від руйнування колишній костел єзуїтів в Перемишлі, зараз тепер це є катедра греко-католицька в Перемишлі, а також доклався до збереження дерев'яної архітектури Яворова. Це з найбільших визначних пам'яток. І його культурна діяльність не обмежувалася тільки роботою в гроні консерваторів. Він також був меценатом освіти, підтримував школу в Брукнелі, в Прилбичах, підтримував монастир єзуїтів в Хирові. Також доклався до діяльності цілого ряду установ, таких громадських, освітніх, і відомо, що він не був публічним інтелектуалом, але він був членом Польського історичного товариства, яке очолював Ксаверій Ліске, але в тому товаристві так само брали участь і виступали з лекціями і українські діячі, і мав широке коло знайомих, тобто мав широкі культурні інтереси. Треба сказати, про церковна діяльність була досить широкою, і вони дуже знані були з Софією як люди дуже побожні і опікувалися і костелом Брукнелі, і церквою в Прилбичах, і в тих всіх місцевостях, де він мав своє володіння, і знаний дуже, дуже ревний, і як згадувала його дружина Софія, назвала його великим християнином. Ясно, що в історіографії багато уваги присвячено його ставлення до вибору його сина Романа, який, ми знаємо, став Андреєм і митрополитом. І він стався дуже не просто поставився до цього його рішення. Він досить, ну, підтримав, але мав сумніви, чи це рішення його дуже обґрунтоване, чи воно є рішенням спонтанним. Але врешті, коли Андрей пішов, прийняв духовний сан і врешті став владикою Станіславівським, пізніше митрополитом Галицьким, він пишався і всіляко підтримував його діяльність, і підтримував його видавничу діяльність, і Андрей приїжджав часто до Прилбич, вони спілкувалися, і подібно він оцінив, достойно оцінив вибір його вже сина Казимира, який став знаний нам як ігумен Климентій. Ян Кантий дуже, ну, ставився до дітей дуже уважно, сприяв їхньому освіті, вихованню. Збереглася переписка сина Казимира з іншим сином Станіславом, де описують, надзвичайно були сердечні стосунки в сім'ї. І діти дуже любили, поважали свого батька, називали його так на французький манір, називали папа. Так, і його діяльність, його ставлення до дітей, і його якась сімейна традиція дуже збережена в листуванні, в документах, опублікованих останнім часом. Ще треба сказати, що один з біографів Андрея Шептицького, сучасник Степан Баран, писав свого часу, що, ну, родина Яна Кантого вже давно, ну, перейшла в римо-католицький обряд і була ополячена, але зберігала, живо зберігала українську традицію. Це важливо. І сам Ян Кантий пам'ятав своє походження, пам'ятав своїх славних предків і дуже цінував традицію українську, цінував традицію східного обряду і старався, ну, він фігурував в польському середовищі як поляк, як польський політичний діяч, але він говорив українською мовою з селянами, з інтелігенцією, правда, говорив польською, але він знаний таким людиною, яка дуже багато приклалася до українсько-польського порозуміння. Він уникав суперечок, він звертав увагу на оцей розгортання українського руху і підтримував і освітні ініціативи українські. Однак взяти, ну, оцінку його ідентичності, то багато говорять про те, що відносять його до такого типу, до такої верстви gente Rutheni natio Polono, що походження руського, українського, а польської нації, бо він діяв як в Галицькому соймі, як польський політичний діяч. Але вже коли належав до такої групи так званих галицьких подоляків, польських землевласників, які конфронтували з українцями, і коли вже в 1908 році він обирався до Галицького сойму вже з іншого середовища краківських консерваторів, які мали більш позитивні наставлення до українців. Треба сказати, що Робота в Галицькому соймі була під пильною увагою української преси і не раз був критикований, бо Ян Шептицький обирався до Галицького сойму не з курії землевласників, а курії сільських громад, яку українці вважали, що це їхнє середовище, і вони мали висувати свого кандидата, але маємо історична, як кажуть, традиція показує, що його обирали його одностайно обирали саме і українці, і поляки, і десь українська преса ревниво слідкувала і не раз критикувала його господарську діяльність як голови повітової ради. Хоча ця його діяльність була раціональна і дуже позитивна для Яворівщини, і тому ми маємо оцінювати діяльність Шептицького як з точки зору такого містка порозуміння між українським і польським середовищем. Треба сказати, що великою втратою для родини, для сім'ї була смерть Софії, яка відійшла в засвіти в 1904 році. Вона раніше захворіла, ще в кінці 19 століття вона вже, будучи важко хворою, передала, вона вважалася номінальною власницею помістя в Корчині. Вона передала права на це помістя і синові Станіславі, який був офіцером, був у Відні. І вона важко хворіла, і в 904 році її не стало. І важко пережив Ян Шептицький втрату своєї дружини, як згадують його нащадки, то він навіть на столі його, на письмовому столі був відривний календар, де так він залишив той календар після смерті, де зафіксована дата відходу за світи його дружини. І важко пережив, і вже після смерті потихеньку від смерті дружини потихеньку відходив від господарських справ, навіть від політичної діяльності, живо цікавився громадською діяльністю, але вже менше його в 908 році після виборів до Галицького сойму, і він не фігурує вже в списках членів комісії Галицького сойму. Його не стало. Правда, в останні роки він хворів і часто виїжджав на курорти, брав відпустку з Галицького сойму, брав відпустку як депутат, лікувався, але не стало його 12 листопада 1912 року, і його смерть мала широкий резонанс, на нього відгукнулися часописи Львова, Києва, Варшави і Були промовисті виступи під час похоронного обряду, на який прибули римо-католицькі владики з Перемишля, зі Львова, прибув син, прибули владики з Перемишля греко-католицькі, і були на похороні всі учні і викладачі Яворівської гімназії. І ці поховальні урочистості засвідчили велику пошану до діяльності і до Яна Шептицького. Причому, що тут не йшлося, що син його був митрополит. Він мав заслужений авторитет, і вибори до Галицького сойму, до Яворівської ради показали, що цей авторитет був незмінним і серед греко-католицьких священників, і римо-католицьких, і війтів. Він приїжджав на сесії війтів на такому, приїжджав, ну, на селянському возі, не відповідно до свого статусу, скромний був в побуті. І дійсно, коли його не стало, митрополит Андрей Шептицький сказав своїй похресниці, що відходом його закрилася ціла сторінка мого життя. Якщо оцінювати діяльність Яна Шептицького, життя і діяльність, мусимо відзначити його таку риси характеру, дуже дисциплінованість, відчуття обов'язку, вміння добре господарювати, відчуття певної місії в громадському, політичному житті. І треба сказати, що ці риси він зумів передати своїм дітям. І ми знаємо, яку місію на себе взяв і Андрей Шептицький, і Климентій, і інші їхні брати. Вони також відчували відповідальність в своєму житті, яка закладена тою традицією сімейною, яка була в родині Яна Шептицького в Прилбичах.